На Волині судять членів злочинної групи, які за 10 тисяч доларів США переправляли військовозобов'язаних за кордон. Про це повідомили у прес-службі обласної прокуратури. За даними слідства, організатор групи, 49-річний киянин, підшуковував військовозобов'язаних чоловіків, які хотіли вирішити питання з виїздом за межі України. Один зі спільників, лікар територіального медичного об'єднання, підробляв документи щодо встановлення медичних діагнозів. Третій член злочинної групи – 41-річний житель Ковеля. Він здійснював супровід клієнтів та перевозив ухилянтів за кордон. Свої послуги члени злочинної групи оцінювали у 10 тисяч доларів США. Усього вони встигли переправити у Євросоюз чотирьох чоловіків. Під час переправлення п'ятого у січні 2023 року їх затримали. У ході санкціонованих обшуків в оселях затриманих вилучено готівкові кошти – майже 29 тисяч доларів США, 2,5 тисячі євро та понад 100 тисяч гривень, чисті бланки різних документів, комп'ютерну техніку, а також мобільні телефони.